Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Каже Господь, що уста мої відкрию у притчах, оповім тайни, сховані від початку світу. Тоді відіслав народ і прийшов додому. Народ, що у темряві сидів, світло засяяло. Знаєте, це свого роду як знаєте, часи безграмотності. Це сьогодні ми всі такі мудрі, і діти часом сьогодні, вони мудріше себе відчувають від старших, бо тому що сьогодні знайти інформацію – це не є проблема. І якщо дитина хоче щось питатися, раніше вона бігла до тату, до мами. Тату, розкажи, що це таке? Мамо, а що це таке? Сьогодні навіть не питайся. Вона має телефон, і вона може спитатися оцього штучного інтелекту, вона може спитатися в Гуглі, де хочеш. Запитатися про любу річ, і воно відповідає. Тобто освічені. Але в той час, коли люди не мали можливості, не то, що в інтернет війти, книжок не мали. А навіть якщо хтось була якась в селі одна книжка, то треба було ще вміти читати. І тому Господь Бог розказує їм на простому рівні, на тому, на якому вони всі розуміли. І притча про гірчичне зерно, він порівнює, він каже, щоб ми, люди, мали поняття, що то значить Царство Боже. Це от як гірчичне зерно. Воно найменше з усієї городнини, ну як порошок. Але коли виростає з нього майже як дерево, що птахи сідають на ньому. З городнини воно як найбільше. Тобто з найменшої зернини, але виростає дуже велика рослина. Тобто Господь Бог звертає увагу, що навіть людина неграмотна, вона могла собі зрозуміти, що Царство Боже – це то таке щось маленьке, на що ми не звертаємо увагу, а воно виростає якнайбільше. І ще Ісус приводить таку цікаву аналогію, каже, подібне до жінки, яка робить закваску, бере 3 мірки муки і робить 3 закваски. Ну, кожен з вас, хто пік хліб і робили закваску, знаєте, що одну треба зробити на потім, оцю на зараз, а тут, якщо вона не скисне, на 3 треба зробити.
І для того, щоб бути грамотним, треба мати три вищі освіти. Ви скажете, ну, таких не дуже багато, що три вищі освіти мають. Але ми неправильно розуміємо. Я би хотів вам це трохи розшифрувати, так як оці три мірки муки і закваску кладе, так само і три вищі освіти. Це значить, дід повинен мати вищу освіту, тато і ти. Так просто воно ні відки не береться. Як закваска, воно має скиснути. Так же само і освіта. І є такі сім'ї, де ви вже на другому етапі. Так? Тобто мама або тато має вищу освіту, і діти вже мають вищу освіту. А є, що вже і дід, і тато, і дитина вже мають вищу освіту. Тобто я от таким випадку сказав би, що не то, що грамотні люди, ну, але от тоді вже можна говорити про якусь компетенцію, ну, як хочете, то і грамотність. Так? Бо ми раніше як розглядали? Грамотний – це той, що вмів писати і читати. І цього було достатньо. Це вже був грамотний чоловік. А коли ми говоримо про вчених, про освіту, то треба три вищі освіти. І є такі родини, в яких це на першому етапі. Батьки не могли вчитися, не мали можливості. Дід з бабою навіть нема про що казати, а дитина вчиться і вчиться добре. Оце є перший етап. Потім її діти повинні йти, і третій. І тоді аж ми будемо говорити про якийсь рівень освіти. Тому старайтеся. І на кожному етапі, як ти вже маєш дітей, що діти вчаться, і ти вчився, маєш добру спеціальність, ціле життя відпрацював по спеціальності, дорожи тим, підтримуй дітей. Бо якщо ми хочемо мати грамотне суспільство, ми повинні пам'ятати про три освіти, три вищі освіти.
Освіта діда, тата і дитини. Як оці три мірки. Три мірки закваски, що жінка кладе в три мірки муки, коли має печи хліб. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Щира подяка всім жертводавцям. Я вам дуже вдячний. Всім, хто зараз допомагає хлопцям і за ваші посилки, за ваші старання. Ви молодці. Тут дівчата недавно передали нам футболки. Ми забрали вчора, а записку принесе. І передали футболки всі нові. Я, по-перше, дуже вам вдячний. Я дуже дякую всім тим, хто допомагає, хто долучається і через кого це все робиться. Бо, знаєте, часом одна людина може багато зробити, але багато речей ми робимо більше тоді, коли ми об'єднуємося. Завдання церкви – об'єднати людей. Бо саме поняття церква – це є спільнота вірних. Так? І коли ми <clears throat> через церкву стараємося щось робити, когось залучати, ми якби, знаєте, збільшуємо нашу церковну родину. І коли я говорю, я часто дуже повторюю дуже дякую, часто повторюю за те, що хресні батьки для чого беруться? Для збільшення християнської родини. Чуєте? Бо мені не раз кажуть, а слухайте, а можна рідного брата взяти за хресного тата? А можна рідну сестру двоюрідну взяти за хресну маму? Та можна. Але завдання хресних батьків – це розширення християнської родини. Твій брат і так тобі рідний, і сестра тобі двоюрідна, ну. А родину треба збільшувати, бо це є завдання, щоб ми тако, знаєте, і тому, коли ви об'єднуєтеся двоє, троє докупи і присилаєте посилки нам, ну як нам, ну, через нас, то дай вам Боже здоров'я. Це дуже є велика справа, бо ми засвідчуємо Богові і стаємо прикладом людям для того, щоб ми не роз'єднуємося, не розходимося, не сваримося, а наоборот, миримося, об'єднуємося. А це якраз є Божа ознака. Бо там, де люди всі розходять і сваряться, це там є диявол. Діаболос, з грецької мови на українську перекласти, діаболос – це буде роз'єднюючий. <clears throat> Ми не є роз'єднуючого духа, ми є діти Божі. Ми об'єднуємо всі навколо Ісуса Христа. Читаю листа. Слава Ісусу Христу, Отець Василь, Світлана. Висилаємо вам посилку з майками і футболками для військових, а також для госпіталів. По можливості трохи посортували, але Світлана там подивитися, бо ті розміри, що вказані на виробі, невідомо, не відповідають дійсності, а самі менші розміри то дітям, які теж у госпіталі. Ви самі краще знаєте, куди це віддати. З повагою, Ірина Наваловська, місто Львів. Боже мій, пані Ірина, дуже дякую вам. Дай вам Боже здоров'я. Звичайно, маємо куди ми віддати і знаємо кому. <clears throat> Ну, і дітям не тільки в госпіталі, але, знаєте, і переселенцям, бо тому що ворог суне, ми людей вивозимо, і вони зупиняються, ну, тут як перевалочна база Дніпро, та? І вони тут зупиняються, і це часом, знаєте, приїжджають і немає нічого. Та добре, що літо, але, знаєте, зимою було дуже складно. <clears throat> По-перше, людей притулити. Треба би сі палило десь, потім щось треба їх одіти, потім їх треба нагодувати. І дай Бог, щоб ніхто з вас не зазнав того, знаєте, евакуації. Бо одно діло переїжджати, коли ти, знаєш, з старої хати переїжджаєш в нову, купив собі квартиру або купив собі будинок, знаєш, та й переїжджаєш. І то, кажуть люди, не Бог борони, переїжджати, бо тому що то забудеш, то лишиш, то поломиш і так далі. Але це ти переїжджаєш спокійно, нікуди не хвилюєшся. А тут часом люди так забираються, що йой, ще то возьму, не бери, бо нема де взяти, нема де покласти, лишай. І людина стала на порозі, заплакала, подивилася ще раз на свою хатинку і побігла, бідна, розумієте? Потім приїжджає в Дніпро, тут не приймають, а тут чують, що переселенці не можеш квартиру зняти і так далі. Так, такі ми християни. Серце болить, розумієте, розривається на куски від цього всього. Я розумію, що кожен думає за себе. Але ви не розумієте, що кожний вчинок зараз у часі війни, кожнісінький вчинок Там на небі ангели стоять з такими ручками і записниками, і так і птички ставлять. Здав екзамен, не здав екзамен, здав екзамен, не здав екзамен. На порядність, екзамен на порядність, екзамен на доброту, на милосердя. І взагалі чи ти Христовий. Бо, знаєте, як тихо, мирно, то от всі такі побожні, всі такі файні. Але випробовується воно не коли все дуже гарно і спокійно, а випробовується людина в біді. Знаєте, як друг пізнається в біді. Як біда і друг коло тебе помагає, це справжній друг. А якщо в тебе добре, він коло тебе такий щебече, а щось стало, все, він зайнятий, в нього проблеми, в нього є щось своє. Лиш би не помагати. Це не друг. І знаєте, що в часі війни в нас іде випробування. Так, як я казав, ангели птички кладуть, знаєш. Здав екзамен, не здав екзамен, зараховано, не зараховано. Тому зараз кожен раз, при любих ситуаціях, що би ти не робив, ти здаєш екзамени перед Богом, перед людьми, перед військовими, перед цивільними, перед родиною. Ти здаєш екзамен. Тут приводимо збір, збираємо гроші на цей. А я не буду здавати, вони так ті гроші крадуть, все. Так що-небудь сказати. А тобі раз і птичку поклали. Не здав екзамен. Не поучаствував. Так що кожен ваш крок, кожне ваше рішення у часі війни – це птичка напроти кожного пункту. А пунктів у вас, повірте мені, дуже багато. Так що дякую вам, дорогі мої помічники волонтерів і волонтерам. Дякую вам. Знаєте, часом чую, що люди змучилися від війни, вже так устали від війни. Треба так казати. Тяжко, але ми справимося. Не треба цього. Устали від війни.
Христос сказав, хто витримає до кінця, той спасеться. Крапка. Як би не було трудно, повірте мені, що є люди, яким набагато трудніше. А якщо говорити про хлопців, про передову, то що би ви собі тут в тилу не придумали труднощі, і які би ви не придумали труднощі, вони будуть в ні порівнянні ні з чим з тими хлопцями, які на передовій. Так що, хорош нити. <clears throat> Будьте справжніми. І хто витримає до кінця, той спасеться. Амінь.